Друзі, всім привіт! Розпочали жнива середньої сої. Ну, це така середня соя, як сказати, вона не як обична середня. Обична середня ще треба десь пару днів, а це вже дійшла. І висока вона просто капець. Висота, ну, дивіться, вище майже по груди соя місцями. Її аж легенько покрутило. Ось такий то зріз виходить. Так. Супер. Жатку трошки підстроїли. Якщо буде вам цікаво, буде багато коментарів. Ви якщо пишіть мені в коментарях, що покажи настройку, я вам покажу, що треба зробити, і будете мати ось такий результат. Косили ми зразу в себе там, робили по-другому, ну дуже високо вона брала, але зато, звісно, не горнула вона нічого. То супер, але щоб брати попри низ, треба настраювати. Можемо порахувати, скільки на одній, як то кажеться, чужі гроші порахувати. Від землі закладає боби дуже високо, як бачите. Так, рахуємо. Беремо такий середній корч. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ну, це такий середній корчик. Є, що ми і від низу заклали боби, але ну, так в середньому десь, я думаю, 2,5 тони тут має бути гарантованих. Багато бачу, показують там Абі сорт. Ну, такі нові сорта, і кажуть, що вони там по 4 тони дають, і там по 20 стручків, ну, не знаю. Хотілося, звісно, би поїхати до них подивитись на то поле, але самі знаєте, яка зараз ситуація, що тут крепко не роз'їздишся. Так то виходить. Зараз їдемо на паї, просто тут вирішили городик зразу зібрати, щоб потім з ним не гратися. Ну, гарний сорт, мені понравився, високий. Звісно, можна би було ще більше лопаток, хоча б тако по 40, щоб би було. Во. Туди би було яких 4 тони з гектара 100%. Але ви мені напишіть у коментарях, коли густота невелика, там стандартна 110 кг і стручків 12 іде на одному, там 12, 15 до 20, і як люди можуть збирати 4 тони, ну напишіть мені в коментарі. Буде цікаво почитати.
А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.